Добрий день, шановні телеглядачі. Добрий день. Центральна виборча комісія закінчує підрахунок голосів на парламентських виборах. Партії регіонів вдалося не лише не розгубити дорогоцінні відсотки, але й примножити їх попри тяжку годину економічного лихоліття в Європі та крайнє напруження на близькому сході. В той час, коли за західним кордоном України раз за разом до влади приходять реакційні сили, вітчизняний виборець обирає стабільність. Поздравляю з тим, що свободні демократичні вибори, Верховний Савіт України, состоялись. за краще майбутнє проголосували донецькі шахтарі, кримські рибалки, одеські гумористи та луганські залізничники. Неабияку свідомість продемонстрували ув'язнені Кременчуцької колонії сто відсотків за партію державного керманича. Такой, такой. Я за регіону партія регіонів! партія Рігіоні, партію. Рігіоні. звісно не обійшлося без вже традиційно наклепницьких коментарів у дусі риторики холодної війни з боку європейської бюрократії. Адміністрація президента Януковича, проявивши мудрість та зваженість, терпляче витримала потоки критики і дала вичерпну відповідь. Фальсифікацій не зафіксовано. Змушені перервати офіційну хроніку терміновим повідомленням, що надійшло каналами інформаційної агенції «Уніан». Як йдеться в повідомленні, банда ведмедів рецидивистів під виглядом співробітників СБУ проводить незаконне стеження за представниками вітчизняного адвокатського співтовариства в столиці України, місті Герої Києві. Президент наш скільки судімусів було ну його ще й президентом взяли. І до новин будівництва у найближчому майбутньому, у центрі старовинного торговельного району міста Києва. На подолі з'явиться сучасний універмал. Мешканці та гості столиці нарешті зможуть придбати сучасні автомобілі італійського виробництва Феррарі, вишукану сантехніку у стилі українського бароко та інші товари народного споживання. Як повідомили нашому кореспонденту на будівельному майданчику, значно прискорити темпи робіт вдалося не тільки завдяки вітчизняним підприємцям, але й завдяки волі випадку. Напередодні ветха споруда на місці майбутнього дива архітектури, так званий гостинний двір, згоріла. Як то кажуть, не було б щастя, та нещастя допомогло. Шановні телеглядачі, зараз ми просимо відійти від блакитних екранів осіб похилого віку, дітей і тих, хто має серцево-судинні захворювання в ефірі нашої програми Кримінальна Хроніка. Надзвичайна подія у Харкові. спільниці ув'язненої Юлії. Ко захопили приміщення лікарні, в якій наразі перебуває їхній ватажок, погрожуючи фізичною розправою, мирним конвоїрам бусьми ряд незаконних вимог. Однак просимо зберігати спокій. На допомогу вчасно прийшли наші мужні правоохоронці, славетні бійці спецпідрозділу Беркут дали гідну відповідь цим аморальним особам та нейтралізували небезпеку. Нагами вперед викинули на е, сходи Не чіпайте людо. Ось вже 10 місяців через гуманність нашого президента Віктора Януковича замість тюремної камери, де її місце, Юлія перебуває в лікарняній палаті із надуманою хворобою. Враховуючи ступінь небезпеки засудженої, її палату довелось обладнати небаченою раніше системою контролю, не знаючи відпочинку, бідолашні конвоїри змушені і в день і вночі слідкувати за кожним кроком ув'язненої. Та за півтора роки, які вона перебуває за ґратами, на шлях виправлення ув'язнена так і не стала. Замість подяки за кропіткий труд звичайних тюремників та добру волю нашого президента, ось вже 10 місяців засуджена поплюжить українське правосуддя та подає ганебний приклад молодому поколінню ув'язнених, систематично проводячи зустрічі із представниками європейської бюрократії. Folgende Schritten zu gehen oder folgende Ergebnisse zur Kenntnis zu nehmen. Та ми віримо, що терпіння нашого почесного лідера партії регіонів так само має межі. Покласти край цій зухвалості закликають трудящі із Генеральної прокуратури України. Про справжнє обличчя засудженої професіонали із ГПУ знають як ніхто інший. Завдяки їхній наполегливій праці вдалося викрити і інші злочини ув'язненої, окрім підписання кабальних газових угод. На хибний шлях комерсантка із Дніпропетровська стала ще в 90-х. Переслідуючи свої корисливі цілі, ув'язнена, вбила депутата Верховної Ради земляка та товариша нашого президента Євгена Щербаня. Азарієнка ви тіреса після цього викриття нарешті громадськості стала зрозуміла природа жорстокості Юлії. Адже напередодні свого переїзду в лікарню, яке проходило, із ласки Віктора Януковича засуджена жорстоко побила конвоїра, а потім вела в оману сотні довірливих українців, заявивши, що цей бідолашний охоронець першим завдав їй шкоди. Та маємо сподівання, що злочинниця отримає по заслугах. Абсолютна ізоляція головного ворога покращення буде ще однією перемогою Віктора Януковича на шляху побудови демократичної та успішної країни. Для тих, хто не шанує кримінально-процесуальний кодекс попереджаємо. На Чернігівщині сонячно і тепло, мало хмарно, невеликі дощі. місцями в околицях Менська Грози. У Харкові 21 градус тепла. Вітер північний, північно-західний. Атмосферний тиск 740 міліметрів ртутного стовпчика. У районі Качанівки та перший ЦКЛ аномальний град. У Києві сонячно плюс 15 – безвітряно. Над Лук'янівкою смерч. Побачення. До покращення, шановні телеглядачі!